90 років потрібно, щоб оновити всі вітчизняні дороги, якщо темпу не змінювати. А ось руйнуються вони років за 10. Торічній результат – будівництво лише 2 зі 180 тисяч кілометрів автошляхів. У майбутньому уряд обіцяє збільшити цей показник у 5 разів.
Сучасний асфальтобетон на модифікованому бітумі. Усі роботи виконані вітчизняними підприємствами. Довгоочікувану дорогу Ірпінь-Київ нарешті відкрили. Адже щоденно на роботу до столиці їздять 20 тисяч ірпінчан. Тепер їх шлях скоротився із 25 до 7 кілометрів.
Действительно, в августе месяце начать, а в январе, в декабре практически закончить. То, что планировалось в 98 году, первый раз вот этот проект возник в 98 году. Вдумайтесь, в 98 году.
Ініціював будівництво ректор Національного університету Державної податкової служби Петро Мельник, бо в Ірпінському виші навчається 3 тисячі киян. Крім того, нова траса потрібна в рамках підготовки до Євро-2012. На базі університету створять тренувальну базу та спорткомплекс на 8 тисяч місць.
Повернулись ми тільки знову ось в 2010 році, і сьогодні буквально за півроку ми бачимо, що дорога фактично починає функціонувати для легкового транспорту.
Починаючи з травня, також дозволять рух вантажівок новими шляхами. Згодом обіцяють прокласти ще й тролейбусний маршрут.